Всім привіт! Доброго дня, друзі! Починаємо нове відео. Ну, а вже ж я починаю біля своєї красуні, біля ось цієї штамбової троянди, бо зараз вона така гарна, не можу її не фотографувати і не показувати в різних відео. Так, до речі, були в мене запитання, як сформувала чи купляла вже готову. Я під цим відео залишу вам посилання на те, коли я її робила, зробила тільки минулої весни, і вже ось так вона гарно виглядає. Трішечки мені здається, що вона сюди похилена, тому що там слива, і вона від сливи як уходить сюди в бік. Але якщо ви захочете сформувати і виростити таку саму троянду, то я вам все ж таки рекомендую посадити її на відкритому сонці, тоді вона буде більш рівномірна. Ну і зараз ми будемо займатися з вами підживленням рослин настоєм зеленої трави. Можна підживлювати все. І троянди я підживлюю, і гортензії підживлюю. Півники раз-два після того, як ми прибрали відсвітлі пагони, також можна підживити. Волотисті гортензії, великолистові гортензії, всі рослини, в принципі, люблять це підживлення. Це натуральне органічне добриво, яке має в собі дуже багато азоту. І, наприклад, для розсади це дуже гарне добриво на старті. Я його підливаю і під цибулю, і під моркву, під буряк. Сьогодні почну тільки з підживлення розсади. Баклажани непогано виглядають, перчик, огірочки, помідорчики, все, на що мені вистачить добрива, я підживлю в свої рослини. Вони гарно нарощують зелену масу на цьому добриві, гарно укріплюють коріння, і потім вже, коли з'являться квіточки і плоди, тоді вже ми будемо фосфорно-калійними добривами підживлювати. Але я хочу сказати, що я рази 4-5 ось цим настоєм зеленої трави підживлюю за сезон, це 100%, особливо всю свою розсаду. У мене це добриво вже готове, я його поставила десь тиждень тому, днів 10, але при такій спекотній погоді за тиждень воно повністю готове. Нагадаю вам в двох словах, як його робити. Ось так воно виглядає. Бачите, такий темно-коричневий колір має. Це вже воно гарно перебродило, вже піни майже немає і воно готове до використання. Так, нагадую, беремо будь-яку ємність, бочку, відро, ну що завгодно. У мене ось залишився контейнер від подрібнювача старого, який поламався. Викладаємо туди будь-яку зелену масу. Ось я вже приготувала наступну, обов'язково це прибираю, використовую і одразу ставлю наступну партію. Є в мене ось тут прибирала в теплиці, бачите, перерослий салат використовую. Також використовую обрізки часника, цибулі. Це буде дуже гарне підживлення, коли ми додаємо часник, цибулю, там багаті вони на фітонциди різні, і будуть ще, окрім того, що підживлювати нашу розсаду, ще й будуть захищати її від шкідників і від хвороб. Так, насипаємо 2/3 будь-якої ємності. Потім заливаємо водою. Води не доливаємо до верху сантиметрів 10, обов'язково, тому що коли воно почне бродити, почне пінитися, щоб воно не пішло вам через верх. Я накриваю плівочкою або будь-якою можна кришечкою накрити.
Ну, краще все ж таки накривати для того, щоб гарніше йшов процес бродіння і не такий буде запах від нього різкий. Хоча хочу вам сказати, ось я сюди додавала, також виламувала стрілки з часнику, також обривала, бачу, ось тут формувала, бистріш за все, смородину, малину сюди докладала, можна все, що завгодно. Можна додати туди кропиву, і я хочу сказати, що не дуже воно і воняє, <laughs> відверто кажучи. Так, і ось такий в мене є кошик на ручці для того, щоб не доторкатися до нього, тому що, ну, скажу чесно, якщо попаде на руки, то потім дуже важко руки вимити. Набираю в відерце і підемо на наш город, будемо підживлювати. Так, і як роблю далі? Підготувала всі свої лієчки, наповнила їх водичкою для того, щоб це було швидше. І тепер 1 літр на 10 літрів водички додаю ось цього добрива. У мене 12-літрова лійка, то я додам сюди 1,5 літри. І потім буду поливати під кожну рослинку приблизно 1 літр. Це під розсаду. Якщо під гортензії, під троянди, то можна вилити пів лійки. Зайвим воно не буде. Напередодні, вчора ввечері, гарно пролила весь свій город і тепер підживлюю. Можна і вранці підживлювати, і вдень, нічого страшного, коли вологий ґрунт, ми підживлюємо не по листку, ми підживлюємо під корінь, тому нічого страшного. Рослини ви цим не опалите. В теплиці я підживлювати не буду, бо я один раз підживила, помідорчики непогано там наростають. Може, пролью тільки, там в мене два огірочка є, то може огірочки пролью, а помідорам не потрібно, щоб вони не зажирували. Я там гарно підготувала ґрунт в теплиці, і помідорчикам цього буде достатньо. Попрацювали, тепер можна трохи перепочити, випити чашечку гарячої, смачної, ароматної, свіжезвареної кави. Зараз вам хочу показати, яку каву п'ю я. Сьогодні мені прийшла посилочка з отакою кавою від компанії 25 Coffee Roasters. Кава Бунна – це суміш сортів арабіки з Папуа Нової Гвінеї, Бразилії та Колумбії. Аромат сухофрукти, гвоздика та кориця, смак лайм, слива та кориця, післясмак довгий вершковий. Дуже цікаво мені спробувати. Кавова компанія 25 Coffee Roasters має в своєму асортименті більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. Кава без кофеїну, чай, смаколики, різні аксесуари. Вся кава натуральна, свіжої обсмажки, тому дуже корисна і смачна. Тільки свіжий помел, який роблять вони безкоштовно. І від 350 гривень замовлення, якщо ви робите, теж доставка безкоштовна.
Також відправляють каву в Польщу, Литву, Латвію, Румунію. Є особисті менеджери, які допоможуть підібрати вам каву по вашому смаку, щоб ви отримали максимальне задоволення від свіжої, натуральної, ароматної кави. Зарядилися бадьоростю на цілий день або розслабились чашечкою кави після робочого дня в своєму саду. А так як зараз починається літо і на вулиці досить спекотно, на основі кави можна робити різні прохолоджувальні напої. Також компанія 25 Coffee Roasters активно допомагає ЗСУ. І якщо ви придбаєте підвішену каву, ви подаруєте її нашим захисникам. Також ця компанія допомагає притулку для тварин, які постраждали під час війни. Притулок цей знаходиться у Львові. Посилання на сайт я залишу в описі під відео. З промокодом Stesenko25 ви отримуєте знижку 20%. Ця знижка діє впродовж місяця. Заходьте на сайт компанії 25 Coffee Roasters і замовляйте собі і своїм рідним цю смачну і ароматну натуральну каву. Так, все підживила, вистачило мені підживити і трояндочки, і горошок, і всю-всю розсаду. Гарно все вийшло в мене. І тепер займаюся підв'язкою помідорів. Високорослі я ось таким чином підв'язую. Є в мене шпалери, я їх пасинкую, залишаю тільки два стовбурця на одній рослині і підв'язую. Підв'язую, намагаюся брати не таку жорстку мотузку, а ось старі якісь трикотажні речі ріжу на такі смужечки і підв'язую. Тому що підв'язую до самого стовбурця, і для того, щоб стовбурець не пошкодити, я використовую ось таке м'якеньке. Воно гарне, еластичне і м'яке. Якщо трішечки під вагою помідори присяде воно, я просто зверху ось такий залишаю не вузлик, а просто ось так перекидую через верх. Я потім ось таким чином підтягую і роблю ще вузлик. І тоді ці мотузочки получаються досить тугі і гарно на них тримаються помідорчики, не ріжеться стебло і гарно вони наростають. Ось так, бачите? Ось так, трикотажні якісь футболочки. Так, донька прийшла за горошком. До речі, горошок дуже гарний, наростає гарно і сподобалось мені вирощувати ось таким чином на сітці. Він рівненько стоїть, бачите, охайно. І вже і горошинки є, давно донька їсть, вона його полюбляє, я не дуже, тому я залишаю їй. І він і квітне ще, ось бачите, ще тільки буде квітнути. І продовжують дозрівати плоди.
І зараз іду на низькорослі помідори, покажу вам, як я їх підв'язую. Низькорослі я не пасинкую зовсім, навіть і трохи не пасинкую, але ставлю колишки і підв'язую. Підв'язую однією мотузкою весь рядочок. Ось вже один рівень я зробила, зараз буду робити другий і вам покажу, як я роблю. Якщо потрібно, можна зробити ці колишки повище і підв'язати і третій, і четвертий, скільки потрібно вам рядочків. Дуже зручно, швидко, і до того ж потім я ці мотузочки восени знімаю і на наступний рік їх залишаю. Тобто, виходить досить економно. Також вже квітнуть і навіть там десь бачила помідорчик вже зав'язався, такий непоганий. Зараз вам покажу, як я підв'язую. Це роблю, мабуть, третій рік або четвертий. І дуже мені подобається ця підв'язка. Так, починаємо з першого стовпчика. Вибираю рівень, який мені потрібен, щоб помідорчики гарно стояли. Прив'язала мотузочку. Іду з одного боку помідорчиків. Дійшла до другого стовпчика, обкрутила. Я так намагаюсь мотузку не тримати, щоб краще натягувати. Сильно натягую. Так, міцно-міцно. Підправляю, щоб всі гілочки і листочки лежали всередині. Так. Дуже швидко це робиться і дуже зручно. Ось таким чином. Зараз, коли ми підемо всередини грядочки, тоді всі помідорчики взагалі рівненько піднімуться і будуть стояти. Так. Ну, у мене тут є ще два помідорчика, але немає колишка, я їх просто підв'язую до сітки. Але я вам покажу, як я роблю, якщо завершується колишком. Краще було б його сюди поставити, може навіть і поставлю пізніше. Обкрутила об останній колишок і йду з зовнішнього боку. В минулому році чи позаминулому, не пам'ятаю, коли показувала свою підв'язку, написала мені, що краще підв'язувати, наприклад, ось так, один попав всередину, потім зробити навскоси і прив'язати інший. Мені так не сподобалось. Сильно пережимаються отут помідорчики і не виходить, щоб всі гілочки попадали всередину. А я зараз обмотаю, а потім просто ось таким чином буду підправляти туди всередину всі гілочки. І все. Тоді помідорчики рівненько стоять, хоча й не пасинкую низькорослі помідорчики відкритого ґрунту, але люблю, щоб вони охайно рівненько стояли, для цього їх підв'язую. Ось бачите, досить швидко. І потім восени так само цю мотузочку розв'язала, змотала і використовую її на наступний рік.
Ну, сюди м'яку якусь мотузку брати трикотажну, як я беру для високорослих, я не раджу, тому що дуже велика вага, і вони просто потім її розтягують в боки. Підв'язати, підтягнути її потім тут незручно. Так, закінчила один бік і переходжу сюди. І тут так само. З одного боку пішла, потім піду зсередини. Ось так, 2 хвилини буквально підв'язала весь рядочок помідорів. І ось так охайно вони стоять рівненькими строчечками, всередину не падають, назовні не падають. Подобається мені ця підв'язка, тому дуже її раджу вам також. Ось такі роботи були в мене на сьогодні. Все зробили. Те, що обов'язково потрібно зробити. Так само, як показувала вам підв'язку помідорів, так само буду підв'язувати перець і також баклажани. Подобається мені ця підв'язка. Ось і все, що хотіла сказати вам сьогодні. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже вам за це вдячна. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.